Знаєте, якщо вже говорити про щось дійсно розкішне і водночас прибуткове, варто згадати про колекціонування годинників. Це хобі не просто дивовижне, а ще й може добряче поповнити гаманець. Мають же ці механізми не лише функцію хронометра, але й можуть бути ювелірними витворами мистецтва. Ну хто б відмовився від такого поєднання краси та практичності? Давайте зазирнемо в світ найдорожчих годинників, які точно не кожному по кишені. Вартість цих скарбів може буквально затьмарити наші найзаповітніші мрії про успіх у житті. Почнемо з кишенькових годинників Бригет. Їхня вартість вражає 734 тисячі доларів. Це справжня старовина, були створені кілька століть тому. Футляр з жовтого золота, механізм ручної роботи з кришкою, що обертається. Звучить як мрія, чи не так? Ще дорожче обійдуться Blancpain 1735, 800 тисяч. Щоб зібрати ці витончені годинники з 780 деталей, майстрам знадобилося більше 10 місяців. Вони в платиновому корпусі з 44 камінням і вічним календарем. Ну як вам така точність у відображенні часу, місяця, фази місяця, а також високосний рік? А чи чули ви про годинники Луїс Мойнет? Вони мають шматочки місяця. Так, саме так. 2000-річний метеорит, укладений у складний механізм Magistralis, вміє показувати місячні фази та має вічний календар. Справжній шедевр – Hublot Black Caviar Ben. Все чорне, важко помітні діаманти, а коштує цілих мільйон доларів. Незвичайна огранка, неймовірні лінії корпусу з білого золота. Це поєднання технологій і мистецтва точно вражає уяву. Купа Цюпа Ice Cube – ще один екземпляр із нашого списку. За 1,1 мільйона доларів ви отримаєте годинники з 66 каратами діамантів. Вони нагадують крижинку, яка іскриться під сонцем. Якщо ви маєте 1,3 мільйона доларів, то зверніть увагу на Patek Philippe Sky Moon Tourbillon. Цей годинник відомої швейцарської марки має два циферблати, часові зони і навіть показує місячну фазу та ретроградну дату. І, звісно, не забудемо про Vacheron Constantin Tua DLL, що коштує 1,5 мільйона доларів. А як щодо Patek Philippe Super Complication? Їхня ціна злетіла до 11 мільйонів. Зібрані в далекому 1932 році, вони зберігають зоряне небо Нью-Йорка на своєму циферблаті.
Ну і нарешті коштовність на 25 мільйонів доларів 201 керат Купад. Цей браслет із діамантів важить 200 карат, серед них три серця – червоне, блакитне і біле. Таке творіння складно не помітити, і не знайдеться жінки, яка б від нього відмовилася. Ну як вам колекція? Які з цих годинників вам хотілося б додати до своєї невеличкої колекції?